Узбекистан дуже потужний і е, атрактивний ринок, сорок, під сорок мільйонів людей. Кожного року в Узбекистані народжується сімсот тисяч дітей, в Україні сто п'ятдесят тисяч. Вони е, дуже змінюється культура. І ще я можу сказати, споживання. І ще я можу сказати, що, ну, це як Україна там п'ятнадцять років тому. Ну, у кожної родини п'ять дітей. Розумієте, який, який це ринок всього, всього, да, да, да.
В Україні такого не було останні тридцять років.
Ну, не, не, не було, може, може буде. Ну, це така культура. А з Узбекистаном граничить е, Афганістан, Таджикистан, Туркменія. І разом, якщо сказати, що це кластер, це сто мільйонів людей. сто мільйонів людей, на яких ми можемо розраховувати. Да, культура, доступ до ринків, він, ну, дуже різний. Но ми бачимо там дуже, дуже серйозні перспективи. Чим Узбекистан відрізняється, наприклад, від Казахстана? Це просто зростання виробників. Ми проморгали, думаю, років п'ять, і в нас вже є дуже круті конкуренти, вертикально інтегровані. Бо вони...
Місцеві чи з Росії, можливо?
Ні-ні-ні, локальне, локальне. І ми розуміємо зараз, що, скоріше за все, нам не тільки будувати прийдеться, нам буде потрібно когось придбати.